Перед цим, як, ну, я хотіла б завершити про свого вчителя Дерегуса Михайла Гордійовича. Він якраз очолював певний період, був головою спілки національної, бо у нас, і коли він уже був у віці, то на зібраннях він казав: «Хлопці, збережіть спілку». Тому що він розумів, що дуже складно зберігати спільноту конкурентну, багатопланову, багатошарову, але її треба зберігати як інструмент, ну, такого органу, що тільки так може вирощувати юне покоління. От наша графічна, ну, секція, ну, вона працює з художниками, які працюють в книзі, які працюють уже і в видавництвах, ті, які станковою графікою займаються, самодостатні, тобі ж і екслібрисами. Є такі тонкощі графічні, де людина, ну, занурюється в такі деталі, де широкому загалу це, ну, згодом, ну, коли вже воно відбудеться в якомусь контексті, не можна вимагати, ну, цього. І от іще одним, коли ми зараз будемо дивитися, ну, графіку, а я, коли навчалася, ми всі були
А можна поставити, да, будь ласка,
заражені, ну, в хорошому смислі, офортом. І Чебикін Андрій Володимирович тоді ще був, ну, такий людиною, яка написала книгу, ну, молодий енергії. І він нам показав можливості оцього травлення друку і оцієї креативності, да? Тому що кислота, вона розриває оці покриття і народжує нові фактури, і ти, ну, робиш це, відбуваєшся в цій дії, але який буде результат, ти не знаєш. І от тут відкриває графіка.
Таїнство народження чогось, да?
Абсолютно.
І вони...
Так уявіть собі, ну, графік. Це ти робиш по чорній пластині, ти працюєш, шкрябуєш, щоб воно було, ну, білим, а у своїм мислях воно повинно бути чорним.
Так.
Ти працюєш в лівому зображенні.
Ви тримаєте образ в голові, а тут у вас просто чорним чорно.
Ти працюєш, да, а тут ти в зворотньому плані, а друкувати будеш, коли воно перевернуте. І це ти вже як...
Це геніальність.
Послухайте, це навичка.
Навичка?
Це навичка ліве і праве полушарія.
Півкуля, да?
Да, да. Тому що оці техніки, а вони покладені були в основу, ну, навчання на графічному відділенні, що гравюра, Літографія, да, і офорт. Ну, офортом займалися і Рембрандт, і Тарас Григорович Шевченко. Це така була техніка. І вона створила, ну, вони створили ось ця техніка, да, усіх друкованої графіки, естампу, вона створила цілу плеяду митців, які не обов'язково потім можуть займатися.
Ну, він взагалі Шевченко академіком став саме через свою техніку офорту. Так. Це унікальне, до речі, да, ми тут згадали.
У мене є і живописні твори, і такі, ну, різні, але ось цей, ну, контент, те, що я отримала, це взагалі.
Ну, от дивіться, пані Наталя, скажімо, я видавець, я хочу видати якусь книжку, і я десь уявляю, яка має бути ілюстрація. Я вам кажу: пані Наталя, отут має бути ось такий малюнок, тут такий, такий. Тобто це я вже даю пас. А інша форма, чи є так, що ви, наприклад, бачите якісь образи і можете підійти до мене, наприклад, як до видавця, і сказати: слухайте, ось що бракує нам, ось що, знаєте, ну взяти того ж, от знаєте, от в дитинстві козаччина для мене виникла через Енеїду, через ілюстрації Базилевича.
Ну, так і буває.
Оці Еней був парубок моторний, знаєте, воно заклалося десь, я років 6 мені було, ця книжка була видана, і от все, воно закарбувалося, от козак такий, от той Еней, ті образи і так далі. От тут.
Ну, над цим працювали багато інших, ну, митців є інші. Ну, Базилевича, він, ну, можна сказати, такий шестидесятник. Знаєте, от були шестидесятники, яких доля склалася, ну, бо вони були монументалісти, і там їх, ну, то якраз ілюстратори вижили. Ну, коли вони брали класику, було видання, і вони в той дух <laughs> заклали, ну, вже в Котляревського.
Так, отой дух, да. І які вже ні Щербицькі, ні Маланчуки не могли нічого з цим зробити.
Нічого не могли, да. Ось розумієте, це хтось сказав, і згадуючи, от, а потім, коли я закінчила вже, ну, навчання, ну, на графічному факультеті, ну, тоді інституту, зараз НАОМА, я тоді поступила, ну, до Дерегуса Михайла Гордійовича 3 роки такої асистентури стажування, як аспірантури практичної, де скеровував уже Михайло Гордійович.
Да.
Він, розумієте, уже ми навчені були. І ми вже офортисти, і літографи, і ми вже були, ну, навчені. А чому ж він міг нас навчити? І ви знаєте, коли пройшло так багато років, я почала задавати, ну, собі це питання, і, мабуть, це питання відповіді для багатьох. Він просто нас любив, він вибирав, кого він буде навчати.
І він щиро, ну, енергетично, ну, любив нас і передавав ту любов і віру в нас. От оце покриття, це як режисер, який складає акторську групу, він покриває своєю оцею, ну, то всіх з'єднує.
Пані Наталя, і все ж я повернусь до свого питання.
Да.
Образи, от які ви бачите образи, як ви відчуваєте, от чого сьогодні бракує в книжкових ілюстраціях, якого образу сучасним українцям бракує, який би мав би дійти через книжку, через оцю книжкову графіку, такий масовий?
Ну, я б відмітила, ну, видавництво «Баба Галамага», ну, Малковича, тому що йому вдалося створити умови для зрощування митців. Він не просто їм давав, ну, замовлення, він, ну, любив їх. <laughs> Да? От, і згадати і Єрка, і Катю Штанка. Ну, це, розумієте, це люди, ну, від Бога. І те, що вони зробили, ну, такі книжки світового, то, ну, Воно вже існує.
світового рівня.
Воно вже існує. Чи бачила людина це, чи ні, вона існує.
Тобто за орієнтир можна взяти так роботу видавництва «Баба Галамага».
Ну, ось дивіться, коли ви кажете, як оці образи, от буде на гільзах, ось дивіться, От на гільзах, да, і зараз буде мотив, де я зробила на металі, ну, на міді розпис і гравірування.
От ви як художник бачите і хотілося б бачити. Ми зараз, да.
Я вам хочу сказати, що це повернення мене в графіку травленого офорту. Але травлений офорт, Він припинив своє, ну, в час існування, бо це шкідливо.
Ось ми бачимо, да, зараз.
Уже був Чорнобиль. От, я перейшла на гравюру, тому що це зручно, взяв з собою різці, скрутив лінолеум, але я ніколи не поривала роботу в матеріалі. Ось ліве, праве, ось, знаєте, там іде інше визрівання образу. Ну, ескіз – це щось таке, да, ескізоване. А там визрівання на інше, там багатосеансна робота, треба зберігати. Ну, як скульптор, він же зразу не може це зробити. Подивіться на Родена, воно так легко. Але ця легкість закладена в, ну, потрясаючу майстерність, щоб так етюдно залишити. Да. І ці шматки Мікеланджело ми бачимо там, ну, де, але ж це тверді матеріали. Я інколи привожу, знаєте, відвідала музей аптеку, ну, у нас в Києві.
Так.
Прекрасний музей. От, і там розповідають про цих людей, ну, які дослідники. Да? Але він хотів вилікувати людину, зробити здоровою, але при цьому він придумував інструмент, да? Або пристрій. Тому що без цього пристрою, то для того, щоб я могла навчити, то мені треба придумати методику, з якою я можу розмовляти і запропонувати цьому юному художнику або молодому художнику підібрати, щоб він, ну, почав це робити і регулярно, системно, і почав бачити, як він росте.
Не можу не запитати, ви згадали Родена. Оця історія Родена і Каміли Клодель, яка була його натурницею, яка була потім відомим скульптором, ну і, скажімо таке, нещасливе кохання. А я паралельно згадую Данте і Біатріче, Петрарка і Лаура. Ми можемо згадати і Боттічеллі, і Симонетта Веспуччі, хоча там інше. Взагалі, от кохання і мистецтво, наскільки вони близькі?
Да.
Чи от драматизм, навіть от взяти історію Родена і Каміли Клодель, драматизм в коханні також дозволяє митцю щось розкрити і побачити щось таке нове, що потрібно знати іншим людям.
Ну, ви розумієте, є вічна драматургія. Чому вічний Шекспір? Тому що він заклав уже трагедію, комедію. Я, ну, не зразу, ну, знала це, що трагедією називається те, що добре починається, а погано завершується. А комедією називається, що погано почалося, а гарно закінчилось.
І гарно завершується.
Ну, для мене, ну, от було трагедія, це щось таке, знаєте, ну, смертельне. От. А це не смертельне, це просто драматичний розвиток сюжету. І коли ми візьмемо, ну, того ж Трістана і Ізольда, візьмемо Ромео і Джульєту, ну, то це по жанру трагедія. Починається все добре, а завершується драматично. Ну, воно так, ну, це, ну, є такий от така драматургія розвитку цих відносин, тому що любов, вона сьогодні, знаєте, як ви зірвали квітку, ви її, ну, аромат, все, але все одно вона, ну, якось навіть в хорошому вазі вона зів'яне.
Зів'яне, зів'яне.
І тому почуття, вони можуть переходити в інший стан.
Вона засохне.
От я в контексті ось День закоханих, і от якраз от Роден мене теж от, ну, захвилювало, бо є багато версій з приводу Родена і його цієї історії, яку в кінці кінців для нього це було вже обтяжливо, тому що є, ну, такий синдром Кібелли.
І залишитися, можливо, як в пам'яті щось чисте.
Ну, богині, яка богині мати, да, яка потім стала і Афіна Паллада, і оцей Кібела, що хто так заходить, ну, в таке відчуття, то, ну, як говориться, Бог розум забирає. І, в принципі, вона вже хворіла. Розумієте, казати про стосунки можна, коли людина, ну, психічно, ну, адекватна. От, а вона вже була нездорова. І тому, ну, так.
Да. Ну, психіка, це душа, психія, амури, психія.
Оцей,
Ну, це задовго до нас було.
ну, так. Ну, виходить, що виводити ті стосунки, які дійсно надихнули великого майстра, і він створив такі речі, ну, які зачаровують просто. І, звичайно, ця жінка, яка була молодша, яка, ну, у них були почуття. Ну, але коли з нею вже відбулося цей синдром Кібели, ну, це вже драма, так.
Ми отримали драму. Драма, да, це драма.
Тому от я не думаю, що треба ось в цьому копатися. Треба от дивитися на те кохання.
Але драма, яка надихнула, оце кохання все ж таки надихнуло і залишилося щось світле. Ми ж не знаємо ті щось.
Ой, ну, звичайно. Ну, а який чоловік не захоплюється музою? Да? Ви ще задайте питання, ну, місце жінки в мистецтві. Тут теж складно.
А от місце жінки в мистецтві. Дякую, що підказали.
Ну, це окрема, ну, передача, тому що, ну, ви розумієте, жінка все ж таки мусить розуміти, що вона живе в жіночому тілі, ну, в жіночій сутності.
Окрема тема.
В неї можуть бути інші емоційні, вона може швидше придумувати, вона може, ну, швидше, ну, перебудовуватися. Чому зараз світ жіночий? Тому що жінки не важко. Вона тут мати, тут вона має чоловіка, тут, ну, в принципі, вона може декілька справ робити, ну, одночасно. У чоловіка інша психосоматика. Він довго вирощується і він визріває. І десь так, ну, дослідження такі були, що визрівання десь після 60 років. Ну, от як митця.
Угу. Угу. Угу.
Ну, до цього це пошуки. Ну.
О, так це так непогано.
Да.
Чоловіки будуть аплодувати, що є порох в пороховницях.
Ну, я так думаю, я для себе, ну, якщо жінки, ну, так сталося, що була така, ну, і спілка художників, там і молодіжне об'єднання, і я опікувалася молодими. Мені хотілося, щоб жити в красивому, натхненному і величному суспільстві. І я розуміла, що якщо я буду вирощувати це, то світ стане краще. І тому на пропозицію Михайла Івановича Чембержі проект Київська дитяча академія мистецтва, це безперервна освіта, От, мене зацікавив, тому що там був комп'ютерний центр, там були нові технології. Не традиційно, що там, знаєте, по книжкам, як це треба, а це інше. І там був повний день, і там був унікальне, то, що нема в світі. Я не знаю, як ми так змогли це зробити 30 років. Там є музичний факультет, образотворчий факультет, театральний факультет і хореографічний. Це єднання музики, такого ніхто не робив. Але ми виростили цих дітей не просто з уміщувань, а вони в своєму фасі розвивалися, в фаховому спрямуванні, але поступово дивилися, там працював простір, звучала музика, органні релаксації, симфонічний оркестр, музика. Розумієте, це абсолютно інше. Це якби пророщування в інше. І вони багато чого відбулися. І я, знаєте, коли пройшло стільки років, я думаю, що країна мусить гордитися, ну, своїми цими досягненнями. Бо одна людина не може виховати, ну, таке. Це простір. І зараз є можливість, от простір віртуальний.
А от скажіть, будь ласка, от у зв'язку з цим виникненням віртуального простору, яке майбутнє от спілки художників ви бачите? От київська організація 55 років існує. Да? От вона от має свої здобутки, свою історію. А от яке зараз може бути майбутнє?
Ви знаєте, це як родина.
І не тільки київської, а взагалі спілки художників.
Ну, дивіться, якщо взяти от, ну, сім'я, да? А спілка – це як сім'я. Вона єдина, яка охоплює всі регіони України. Всі. Ну, це унікально, розумієте? Є люди, які склалися і захід, і схід, і люди знайомі, і у нас відбуваються оці перетинання Харків, Ужгород, Львів, Київ. Ну це потрясно, розумієте? Ми ж не можемо якийсь проєктик зробити, це органічне єднання.
А виклики, які є перед...
Але виклики, я думаю, що є традиція, інновація. Але людина, яка член спілки, вона вже сама є тою людиною, яка, ну, як вам сказати, ну, вона відбувається і вона вже є тою субстанцією. Але отак, щоб вона могла всю спілку ну, розвивати, вона може відповідати, ну, за себе. Тому, ну, готується видання, там відбуваються виставки. Розумієте, от є виставки, ну, можна так сказати, республіканські. Так називаємо. Чому виставка республіканська? Тому що там є представники журі з усіх областей, ну, України. І вони голосують. Ми зараз робимо В електронному вигляді відбір присилаються, а потім вони на виставку привозять. Дехто дуже критикує, ну, спілку, і це несправедливо, тому що ця організація, це, як знаєте, для вирощування, ну, де людина вчиться виставлятися, де людина може себе побачити. І нам не треба її руйнувати своєю якоюсь зверхністю. А багато хто, що ця виставка не цікава. Ну як, вона просто дуже пестра. Але, да, але коли ви йдете, да, і от як ну, я вчу своїх студентів йти, вони йдуть і складають свою самоідентифікацію.
Картата, так?
Ну, те, що йому подобається зараз. Ну, не взагалі. Йому не треба робити політичні аналізи розвитку спілки, економічні, да? Що не тому навчили, чи не тоді навчили його, знаєте, представити і виразити. Тобі подобається. Якось хожу по залам, ну, якось так було, що людей мало. І біжить назустріч якась така людина, ну, така стривожена. І вона, ну, в нього видно емоція така, що йому треба когось знайти, і от це, ну, да.
Виплеснути.
Да. І я <laughs> йому кажу, он говорит: "Вы видели, какой ужас?" Ну, вот там это. Я так на нього спокійно подивилася і кажу: "А тут є те, що вам подобається?" Ну, говорить, да, ну так это и смотрите. <laughs> Він, ні, так це ж,
Слухайте, ну потрясающе, потрясающе.
ну він повинен дивитися, що його торкає. І те, що воно різноманітне, воно не розраховано висіти.
А не зібрати оту жовч отак в руках, щоб не розплескати і десь на когось.
Ні. Да, вы видели, чем они занимаются, знаєте, от, ні-ні-ні.
Чим займаєтесь?
Ну, це, ну, але така емоція теж може бути.
А ні.
Ну, от ми зараз, ну, от зараз в інтернет-ресурсі, там, понимаете, такі, извините, пересрачі, ну, от людина пише когось там, ну, це така сутність.
Ну, також, ну, для драми, да, потрібно. Хтось відповідає. Сутність. Ну, да, ну, що там?
Ну, але спілка – це потрясаюче зібрання, але ми, як старше покоління, ми несемо ось тут якби традицію. Молоді ж багато, знаєте, спрямована, а що мені це дасть? Ну, слухайте, ця фраза, це просто, а що мені дасть Україна, а що мені дасть, я не знаю.
Що мені суспільство дасть?
Ось дивіться, коли ми торкнулися Бога,
Що дай, дай, дай. А це масова людина. Вам не здається, що це, от це, до речі, прояв.
ні, це навіяно навіть.
Ай.
Торгуючих із храма.
Ага, торгівців з
Ну уявіть собі, ну, всі релігії світу, ну, які існують, вони навчають, як людині передати, поділитися, щоб вона буде.
Так.
Дивіться, навіть слово.
То мені, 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 дай, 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 дай.
Ні, дивіться, слово, от код слова.
Ну, Трамп, от дивіться, виходить, каже, ви нам грошей повинні, ви нам...
От дивіться, пожертва. Дивіться, є слово поділитися, поділитися, а є пожертва, да?
То ось вам торгівець храму. Да.
От, ну, в християнстві, ну, жертовник, пожертва.
Так.
Що значить пожертва?
Ну сам акт навіть дві лепти удови, це взагалі.
Що треба зробити зусилля, щоб зробити цю жертву.
Жертву.
І не треба себе так
Усвідомлене зусилля.
да, усвідомлено.
Усвідомлене зусилля.
Тому що воно і називається пожертва.
Пожертву, дивіться, ми під час війни, як люди, українці, роблять оці всі пожертви. Наскільки це дисонує з тим, що оте приносить Трамп, трампісти, оце несуть ти мені, я тебе, значить, оце гендлярство, цей культ мамони.
Природні.
Я хотів би, знаєте, у нас просто, на жаль, не так багато вже залишається часу на програми.
Я вам хочу сказати, ви часто звертаєтесь до Трампа. Ну, от, ні-ні-ні, а давайте до медицини.
А це ось воно зараз, воно що тут на поверхні.
От уявіться фурункул.
О, прекрасно, прекрасно.
Ну, поки, ну да, а ви почніть його, да, і ви будете давити.
Червоний, червоний, так мага, і мага на ньому написано.
Ну це, ну, от дивіться, є була ціла теорія, колись, коли розпадався Радянський Союз, то була теорія усього фурункула. Ну, наприклад, якщо ми його гріємо, то він розкидає карбункули.
Так.
Якщо ми його захолоджуємо, він затвердіває і сидить там, не вилазить. Я думаю, що на Червоній площаді там оцей от это вот, да, і все, і поки не вийде, да, треба набратися, ну то, але треба жити, працювати.
Да. Фурункул сидить, так. Цей фурункул, він буде зараджати, зараджати. Але я думаю, що і його навіть якщо зариють, то там нічого не зміниться, бо він є наслідком того. А пані Наталя,
Ну, мається на увазі, це непогано, що воно виходить. Ну, дивіться, от,
да. І це непогано, що його видно.
ось дивіться, дивіться, от у людини токсикація, от жінка вагітна, і вона на якійсь харчі, в неї, наприклад, токсикація.
О, гірше, якби він якось латентно існував. Да.
То це є, ну, її природня реакція, це непогано, що вона є. І захисна реакція.
Ну, захисна реакція, очевидно, да? Захисна реакція.
І тому оці трампісти, але ж ми вже це побачили.
Побачили. Ми вже поінформовані, а значить озброєні.
Да.